Дорогі друзі, я вас вітаю і хочу з вами поділитися однією думкою про нашу з вами пам'ять. Отже, що таке пам'ять? Це психічний пізнавальний процес, який полягає у фіксації, збереженні, відтворенні та забуванні. Наш Господь, як Творець, Він кожному з нас дав цей дивовижний дар і бажає, щоб сьогодні людство використовувало його в добрих намірах. Але, на жаль, сьогодні добрі справи ми не так довго можемо пам'ятати, а краще пам'ятаємо погані справи. Дуже часто сьогодні серед людей ми можемо чути: ну я тобі це ще припомню. І, на жаль, вони так і роблять в своєму житті, що вони щось припоминають в самий важливий момент. Справи, які робить Бог для людини сьогодні, людина, на жаль, їх не пам'ятає. В пам'яті розрізняють такі чотири основні процеси, як я вже говорив, запам'ятовування, зберігання, відтворення і забування. Загальновідомо, що існує велика кількість різновидів пам'яті, і ми з вами знаємо про цей різновид. Такі, наприклад, як емоційна пам'ять, рухова, моторна, образна, слухова або зорова, ще, можливо, є смакова, музична, та, можливо, їх є набагато більше. Я в це не вдавався глибше. Е, Сьогодні хотів би розглянути ось саме ці чотири види пам'яті, про які ми щойно говорили. Але за способом запам'ятовування пам'ять буває мимовільна та довільна. Що це за дві, що це за два способи запам'ятовування? Мимовільна пам'ять – це коли ми щось запам'ятовуємо або бажаємо відтворити, не ставлячи перед собою за мету щось запам'ятати. Тобто ми щось побачили і на це не звернули, не звернули увагу і не запам'ятали. Довільна пам'ять – це навпаки, коли ми ставимо собі за мету щось запам'ятати чи пригадати. Якби ми для екзамена якогось готувалися, і ми це стараємося з усіх сил запам'ятати. Але давайте повернемось знову до тих чотирьох процесів. Отже, запам'ятовування, зберігання, відтворення і забування. Через те, що ми сьогодні споглядаємо, бачимо в соцмережах, бачимо по телебаченню, чи слухаємо, чи ще щось, ми все це е, ставимо в нашу пам'ять. Наш мозок сприймає цю інформацію, і хотілося б запитати кожного з нас, що ми запам'ятовуємо, що наша пам'ять тримає з вами. Чи задумуємось ми про цю інформацію, яку отримує наш мозок і яку отримує наша пам'ять?
Чи, можливо, ми якимось чином е- засмічуємо нашу пам'ять, і вона в наступному, ми говоримо про зберігання, вже зберігає непотрібну для нас інформацію. Ця інформація, яка пізніше може е, якимось чином себе проявити, якщо, наприклад, діти чи підлітки, вони будуть дивитися, споглядати різну інформацію, їхня пам'ять запам'ятає ось той негатив, і свого часу вони його можуть якимось чином відтворити, тому що ми говоримо про відтворення. І відтворити цей негатив. На жаль, так буває. Коли діти сьогодні дивляться, що роблять дорослі, якщо вони вживають якісь е, нехороші напої або ще чимось користуються, що вони в своєму житті зможуть відтворити, друзі? Тому як важливо правильну інформацію подавати нашій пам'яті, нашому розумові. І останнє – це процес забування. Процес забування – це зворотній процес у запам'ятовуванні і полягає у згасанні тимчасових нервових зв'язків. І зауважте важливу річ. Якщо набуті знання протягом тривалого часу не використовуються і не повторюються, то вони поступово забуваються. І до цих слів я б хотів згадати вірш з Біблії, де говорить пророк Осія, четвертому розділі, шостий вірш. Послухайте уважно. «Погине народ мій за те, що не має знання. Тому що знання ти відкинув, відкину і я тебе, щоб не був ти для мене священником, а тому, що ти забув закон свого Бога, забуду синів твоїх і я». Друзі, сьогодні, коли ми не будемо досліджувати Слово Боже, не будемо запам'ятовувати ці слова, а все інше буде витисняти хорошу і корисну інформацію, ми не зможемо відтворити нічого доброго. І якщо ми забудемо Бога, Господь говорить, що я забуду тебе. Давайте з усіх сил будемо використовувати Божий дар в правильному напрямку, для того, щоб Господь міг жити в нашому розумі і в нашій пам'яті. Амінь.